І всім привіт, з вами я Гербу, і я побудував карту. І сьогодні ми на ній пограємо. Тому, до речі, сьогодні зі мною.
Так, з... Так, з вами miksbrosgames.
Так. Що ми будемо грати на моїй карті? Ходи сюди, Мікс. Прочитай ото. Ходи сюди. Сюди ходи. Читай от ті от дві таблички. Голос.
Гадай блок, моба чи предмет. Понимаю.
Дивись, іди в тот. Тут. Карта два, гравець перший, я поки в друге зайду. Зайшов?
Ага.
Глянь, в тебе люки відкриті чи закриті? Мають бути відкриті. І переглянь, якщо...
Ну, всі, не всі.
То повідкривай, вони мають бути відкриті. Я просто про...
Всі мають бути відкриті.
Та, всі. Зіграємо три каточки.
О.
А, та. Тут теж має бути блок.
А що, ми маємо взяти один любий блок з тих всіх?
Та, і поставити. Та, але, будь ласка, я чуть...
А що ми маємо ламати тут?
Я прорахувався і не бери стекло і ендер. Ендер портал, ясно? Їх ти закриваєш.
Давай я поставлю от сюди. Ну, типу, щоб було.
Та, але закрий ще в люках. Тому що в люках теж є. Знайди і закрий, щоб ми пізніше не путались. Вони два люка завжди мають бути закриті. Я пізніше їх заміню.
А де є Ендер Дракон?
Е, в самому задньому ряду ендер портал.
О, стекло!
Стекло теж закриваємо. І саме останній ряд тут є ендер. Ну що, вибирай собі блок і став в центр. Там є спеціальна дирочка. Так. Беремо цю, друзі. Оцей блок, цей от. Оп.
Так що, хто перший?
І від блока твого є справа кірочка. Її береш, щоб зламати і поставити в сундук. Але поки можна брати. Тепер дивись. Хто перший починає?
Ну, допустим, я. Я що, маю вгадати твій блок?
Та, то маєш запитанням поняти, який у мене блок.
М, так. Тво, твій блок е, червоного кольору.
Мій блок не червоного кольору.
Добре.
Хвилинку, у мене просто тут ще моби гуляють. І мене тепають. Та. Так.
Хвилинку, друзі. Друзі. Хвилинка пройшла, нам просто треба дещо зробити. Так, тепер ми.
Ой, я нечайно вийшов. Нічого страшного. Ой! Я не сюди зайшов.
Так, почекайте, мене теж, мене ж якісь проблемки, тому я скоро. Так, ну що, моє питання. Той блок корисний? Використовується так часто, як дерево?
Ні.
Ні. Значить, він не так часто, як дерево використовується.
Та я її зараз виб'ю.
Так, тобто, саме частіше то то використовується. Ну, то мало де використовується.
Мама дзвонила. Я виб'ю.
Так.
Так. Давай.
Почекай, я ще не позакривав.
Може, давай зразу же я скажу.
Желізний. Ті от блоки теж корисні. Ну що? Все, давай. І дробинка корисна.
Твій блог є е, шерстю. Ну, точніше, він із овечки.
Та. Так.
Раз, два, три.
Чекай.
Отой, той, той не з овечки, той не з овечки.
Я попробую рискнути.
Той. Той з не так, то. Ну почекай.
Ти поки там позакрив.
Той, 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 той.
Я попробую рискнути.
Стоп! А це що?
Це сніг?
Все, я виграв.
Та, але ти мусиш ще назвати, але мій хід. Я пробую просто. У мене одне з руди лишається, тому я хочу просто задати. Це золотий блок. А ні, чекай, мене ще незеритовий є. А ні, незеріта в мене нема. Ладно, в мене таки так одна руда. Вдруг це вона. Це золотий блок.
Блін.
Так?
Почекай, що сталося. А. Ладно, нічого страшного. Так. Але ти просто підглядав. Бо коли я був в туалеті, ти взяв її туди.
Ем... Де твоє питання?
Шучу.
А я забув, коли ми тут все робили, я забув, коротше. Я ж будую карту, я забув виключити творческий. Тому я зараз скоренько.
Ой. Я нечайно.
Та нічого страшного. Я таки так ще буду.
Так, готов?
Почекай. Повідкрай всі люки. Так, друзі. Так, поки я виберу блок, я виберу. А цей блок.
Давай.
Так ти вибрав?
Так.
Давай тепер я начну. Цей блок із дерева.
Ні.
Значить, тут ми ламо закриваємо. Доску теж.
Це е, руда?
Ні. Драбинку теж ламаємо. Бамбук це дерево рахуй. Теж закриваємо.
Все.
Давай, задавай.
Ти задаєш.
Так я вже задав.
Який був? Що то?
Чи це руда?
А, точно. Так. Цей блок з видів кирпича?
Ні.
Ага.
Той блок з ада?
Ні. Оп. Оп.
А що тут таке за блок?
Губка. І все? Я можу задавати?
Ага.
Цей блок із обичного міра.
Ні.
Ні? Золото буває так. Ти, ти в обичному, ти теж.
Давай я. Твой, коротше, твій блок
Ну.
з Ендеркрепості.
Е, ні.
Значить, він з верхнього міра.
Так. У мене лишається три блока.
Ні!
Нормально задав, правда, друзі?
Все. Давай.
Чи ти задавав, правильно? Так. Твій блок. Це золото?
Ні.
А скільки в тебе блоків лишається?
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
О, ти відстаєш від мене.
Фу, що таке задати? Твій блок з дерева?
Та.
Почекай.
Так, я задумаю на цей, тому я здам це, інакше я здув. А ні, в мене ще буде ще одна попитка. Да, реклама в мене грузить. Да, правильно, правильно, правильно.
Почекай, я ще хочу закрити це все.
Ну, знаю.
Почекай. Це в тебе, напевно, дерево. О, ні.
Дивись, там з дерева стоїть і дуб, доска, е, драбина, ще як то? Бамбук з бамбуку.
Давай я просто задам і якщо...
Зараз мій хід.
Ага, добре.
Воно має... Коротше, це пісок душ?
Так.
Ха,
І це, напевно, дерево. В тебе дерево.
ні.
Знаєш, що в мене було?
М?
Драбина.
Виключай.
Не повезло тобі.
А ти виключив?
Ні! Яке виключив? На запись далі йде. Далі записуємо.
Я знаю.
Ще одна каточка і все.
Стоп! Драбина?
Та, тоді драбина.
Так у мене залишилася одна доска.
А тоді драбина.
А, я був взяв.
<laughs> Ти закрив драбину, та?
Та.
Та? Я в шоці. М.
Може, давай вже будемо закінчувати.
Дай ще одну катку і все. Окей?
Угу.
Все, я вибрав. Пум. А ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Треба вибрати. Давайте. Інтересний блок буде. Чек. О! Що в тебе там?
Що? Ну, давай я.
Ти блок вибрав?
Що ні? Ну.
Вибирай, став і задай питання. Ну, інтересно, правда?
Ну, давай я перш.
Через стінку так дивлюсь на тебе, дивлюсь.
В смысле?
Через стінку твій нік вижу.
Я тоже. Так, давай.
Все, давай.
Твій блок з, з ада.
Ні, мій блок не з ада. Твій блок.
Я багато вже закриваю.
Твій блок із дерева.
Ні.
Ні.
Та я так і знав, що ти зараз це задаш.
Раз. Два, три. Чотири. Все. Вроді так все.
Так, готов?
Так, да.
Твій блок е, білого кольору?
Мій блок. Не білого кольору. Твій блок із обичного світу.
Ні.
Ні. Ти. Ладно.
Почекай, а що ти задавав?
Чи то. Чи, чи блок із обичного світу, ти кажеш?
А що я задавав? Твій блок білий. Ні, інакше. Якого кольору? А, білого кольору.
Чи твій блок із іншого світу, правильно?
Ау. Стоп, подивись, я получаю урон.
Твій блок з іншого світу. З, точніше, не з обичного.
Ну. В смысле?
Твій блок з, з обичного світу.
Ні.
Все. І хочеш прикол?
Так, е, твій блок з реального світу?
М, та. Хочеш прикол? Знаєш, скільки в мене блоків лишається?
М.
Три.
В смысле?
Так. Твій блок наносить урон.
Почекай зараз.
Окей.
Ти проти мене наносить урон. Ні.
Ні? Значить, два блока.
Я.
Стоп, невже ти це задав?
Е, твій блок зеленого кольору?
Ні. Це, піс...
Ні.
це пісок душ?
Ні. Все. Але ж в мене ще й вона попитка.
Ну, останній блок, що лишається. Інакше ти мені неправильно дав. Ти.
Алмаз якого кольору?
Алмаз синього.
Значить, я не закрив. Фу, що таке задати? Твій блок чорного е, кольору.
М. Ну, я так скажу, в нього є тіні чорні, а так то він сам не чорний. Чорного, типа, нема кольору, але є тінь чорного. Типа, замішаний з іншим кольором.
Як я поняв, це слизь.
Пам'ятай, ти задала. Чекай, яка слизь? Слизь же зелена, ти, а ти питався, чи твій блок е, зеленого кольору.
Я закрив. О.
У мене питання.
М?
Ти питаєшся, чи мій блок зеленого кольору? Я відповідаю ні. І ти позакривав всі, крім зеленого?
Так, давай. Давай.
У мене питання.
Ну уже, давай скоріше.
Ні-ні, просто реально, те лишається. Це блок золота.
Ні! Це, напевно, в тебе отой блок.
Стоп, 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 стоп.
Будь ласка, будь ласка.
Стій, стій, стій.
А.
Ти, я питаю ще раз. Твій блок із обичного міра, ти кажеш ні. Значить, із ада. З ада в мене лишається золото, пісок душ і магма.
Так.
Магму я вилучив через те, що урон. Пісок душ я задав, нема. І останній блок зол... золотий блок. Значить, ти мені неправильне питання дав.
В смысле?
Так, більше з ада тут нічого нема.
Він з ада. Давай я.
А, чекай, я забув тут. ж- Я, хоч я тоді перегляну всі блоки.
Давай я. Це твій блок.
Почекай, який блок? Задавай питання.
Твій блок стопроцентово голубий синій.
Та має такі кольори.
Ну все. Тобі програш. Програш. Я знаю.
Так, тут який ще блок є?
Все. М.
Обсидіана тут нема.
Юпі.
А реально, який ти блок згадав? Обсидіана тут нема. Все. Незараку теж.
Все. Ти програєш.
Ні, просто реально, який ти блок згадав? Вугілля це не з. А чай вугілля теж вроді з аду є. Це вугілля!
Ні.
Все, в мене всі закриті.
Во! Він...
Обсидіана, обсидіана нема.
В смысле? Вот тут він був.
Ой.
Обсидіану в нас нема.
Блок вугілля! Це є. А не, але як ж ти вгадав, в мене все одно є одна попитка. Це отой блок.
Ні, ти перший починав, я победив. І можеш починити карту, тому що я якщо подивився в твій екран, і ти поламав мені чуть карту. Постав пару блоків назад.
Що? Ем.
Там був блок кварцу.
А. Отак. Та, вже будемо закінчувати. З вами
Та. Тому всім па-па, з вами був я, Геймербум, і
miksbrosgames.
всім па-па.